Привіт! Мене звати Вероніка, і я твій персональний вчитель української мови. Українська мова чарівна, мелодійна та солов'їна. А ще вона має багато секретів. Привіт! Привіт! Мене звати Вероніка, я твій персональний вчитель української мови.
Перший раз, коли ми почули, що до нашого ліцею прийшла Злюча, ми трішки перелякались.
Але виявилося, що Вероніка Віталіївна добра та розуміюча.
На відміну від інших вчителів, вона сучасна та активна.
Тому для нас вона найкраща вчителька.
І ми її дуже любимо.